Дівчатка, на ваше прохання мікрофібра за зниженою ціною. Так, ви правильно почули. За зниженою ціною. У розмірі 2 на 3 ціна 3,5. Класнючий килимочок, який йде м'якенький, який, звісно, йде з бахромою, який класно підходить для зали, який підходить для спальні, для кухні. А ви хотіли собі в кухню взяти гарненький килимочок? Подивіться, як він класно виглядає. Дотроньтесь до нього, ниточка йде м'якенька, мікрофібра. Підіть, будь ласка, ближче зараз, переглянете. Подивіться, бачите, який м'якенький, м'якенький килимочок. Ворсик зовсім невеликий, то він вам буде легко прибиратися. І основа. Ви запитаєте за основу. Ну, основа шита коврова. Бахрамулечка, бахрамулечка коротенька, щоб також легко вам прибирався. Розміри є до 3 на 4. Гарно будуть вам пасувати в залі за невеликі кошти. Ще й доставочку безкоштовно зробимо. Звертайтесь обов'язково. Килими України будуть робити вам гарні ціни на гарні килимочки.